Костенко Микола Андрійович, село Мощун, вулиця Лісна, 67. Я про це думав ще з 2014 року. Я думав реально, що вони підуть далі. Тому що я не дивився серіали, я читав новини, сопоставляв усе. Я знав, що вони підуть далі. Ну, вже 24 числа збирали тривожну валізку, документи. Фух. Я прокинувся. Я про це ще нічого не знав. Я узнав про те, коли вже летіли вертольоти, коли тут діти стояли, жінки стояли, вони боком йшли, він стоїть за кулеметом і дивиться. Я їх ганяв з вулиці, щоб вони повтікали, поховалися. Вони йшли на Гостомель, бомбили там, хотіли висадити десант. Я насчитав десь біля 15-16 вертольотів. Вони йшли над селом спочатку, а потім над лісом, і потім далі туди. Тут вже над лісом, за лісом не було видно, вони десь по високовольтній лінії туди. Що ми реально робили? Вон у погреб позатягували кровать. Тут у нас в погребі ховалося три сім'ї. Три ж, раз, два, три, да. Три сім'ї ховалися, в погребі сиділи. Дружина, дочка, зять, внук, внучка. От вони всі були в погребі. Періодично, як не було обстрілів, було тихо, то виходили. Я лічно в погребі не ховався. Дуже часто. Дуже часто, і в останні дні так це взагалі був жах. Дівчата уїхали, а ми залишились тут. Хлопці допомагали 72-й бригаді, возили БК, рвали мости. А я тут по хазяйству їм чайок. Ето, дрони літали і днем, і ночі над головою. Я отут стіночка, хлопці спали на диванах, а я тут стінка там далі була, ділила кімнати. Да я під стінкою собі постелив, і ето, бо кажу, ви на диванах не, то не спіть, бо кажу, оттуда стріляють, якщо прилетить, то кажу, до вас достане. Кажу, у мене вже третя стіна, виходить, до мені менше дістанеться. А так було. Спали до останнього в хаті. Аеропорт Гостомель, туди село Красне, ну вони якось Коли вже я уходив, то виходить, що вони летіли отак вроді прямо, бо аж туди до лісництва гатили, там ото як заїжджаєте в село, до сосни побити. Це тоді в той день, як я уходив, то лупили туди з сосни. Ми трошки далі там у лісі були, машина стояла. Ні, я не думав і я б не евакуювався. Я б взяв би в руки зброю і пішов би їх мочити, вбивати. Я їх ненавижу. Сильно почали стріляти, бомбити, гради. І ми їх відправили. Як рятували? <laughs> Приїхали знайомі з дач, забрали їх, ми їх відправили, вони уїхали. А ми залишились. Спочатку в Мироновку, а потім уже в Червоноград, під Львов. Це десь було після десь п'ятих, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, це до 9 числа, це в цих числах, тому що я ще ходив на пущу, підробляв трошки, сутки оддежурив, а потім сюди. Та там трошки сторожував. І троє тут суток був. Вон біля їх, тут хлопці. Ну, я ж кажу, хлопцям чайок грів, вони приїжджали з солдатами тут, теж їм чайок, кофе. У мене товариш є, він тут із хлопцями був в дзоті. Спочатку там у мене майстерня за хатою. Значить, спочатку, це в його було на очах, спочатку прилетіло туди, потім в будинок, потім до брата в будинок. Це було хвилин за 10-15 і ось у цей будинок сусідський. Тут усі, все вже горіло. Я прийшов після 9 числа, 10, і чи 9, чи 10 числа, до ще теж лісом, мене в село там на блокпосту не пустили, я лісом пішов сюди до дзота, до хлопців, знайомі були, до ще диміло, тому що воно ж під кирпичом, все, матеріал тут. Була хата стара дерев'яна, обложена кирпичом, ви представляєте, що там завалило. А там далі вже зять пристроїв два етажа з піноблока. Що прилетіло, не знаю, але Андрій говорив, що горіло, моментально загорілося, дуже сильно горіло. Двоповерховий будинок, ну як тут, виходить, там два поверха, а тут один поверх. Стара хата, один поверх, а там два поверхи було. Що там було? Морозильна камера, холодильник, чотири телевізора, я вже бойлер, ванна, Комп'ютер, ноутбук. У мене дочка любить пекти все. Побутова техніка різна для випічок, для всього. Ну, все, що в нормальній сім'ї є, то те було у нас. Все. Техніки було повно. У мене там дуже багато згоріло інструментів. Ні, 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 там вон, вона, одні стіни стоять. Нема нічого там. Пусто. При обстрілі первого вбили Сашка Топала міна, він матір хотів вивезти. Машина стояла, він сказав, що пойде машину заводить. Дійшов у себе до калітки і взрив, його взорвало. Ну, це я бачив, як він, ну, взорваний. Щось.
Мама лопатою собирала.
Мама, хлопці, Сашко лопатою собирав, ходив. Василь Васильовича з погреба виліз осколком, розірвався снаряд, його осколком убило. Костенюка розстріляли росіяни, заходили оттуда, а жінці осколок попав, ну, у м'яке місце. Він біг, і вони по йому і все розстріляли. Швеця Славіка сидів у погребі, його в погребі прямо застрелили в вухо росіяни. Ось по тій вулиці Микола, як же його фамілія, я навіть вам не скажу, він сам із Житомирщини. Його вже мертвим знайшли в кроваті, його теж вбили. Ну, видно, зайшли, і він не то. Там, тут дуже багато, я коли прийшов 9 числа, по-моєму, тут трупів дуже багато лежало, орків. Наших не було, наші ось рядом тут були ось. А тут по вулиці вже починались трупи лежать орків. Там далі березки, вроді посередині, там їх дуже багато лежало. А вони були в селі, я вже прийшов, фотографував тещину хату, в неї теж таке саме. Ну, я дивився, щоб не було розтяжок так під ноги, сфотографував, да й пішов. Потім там собака, приходив собаку кормити. Потім приходжу, там повно міліції, американське CNN, мене позвали. А я навіть не бачив так, я ось метрів 5 від мене лежав мертвий орк. Я приходив, просто туди не дивився, дивився під ноги, щоб це. І він лежав там. Я не знаю, як тут в селі, тому що тут же воно там все розбито. А на дачах так, вони були. Вони були там на дачах, вони жили на дачах. Буряти, ну і кадирівці теж були.
Були кадирівці, тому що є люди, які зоставалися тут, які до їх приходили, бачили кадирівців, бурятов. Ну, бурятов, кадирівців я мертвих не бачив, а бурятов бачив мертвих.
Особисто бачив.
Особисто бачив, так. Да. Що я планую робити? Відбудовуватись, жити, підіймати дітей, внуків. Воно в мене змінилося ще в 15-му році. У мене в Росії, в Саратові, живе двоюродна сестра. У мене мати сама росіянка. У 15-му році вона сказала, що прийдуть наші війська, і вона приїде мене захищати. Я перестав після цього з нею спілкуватися. Ні. Я їх за людей я їх не вважаю. Це орда, хуже орди.